Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Наведи приклади числа, у якого дробова частина дорівнює нулю. Як називають такі числа? Числа, у яких дробова частина дорівнює нулю, називають натуральними. Запишемо декілька прикладів. два, одинадцять, сто сімдесят один, тисяча два, дві тисячі сто три. Ми навели приклади чисел, у яких дробова частина дорівнює нулю. Номер тисяча сто вісімдесят дев'ять виконано.